Книга Буття, розділ 50. Припав Йосиф на лице своєму батькові і плакав над ним та цілував його. Потім Йосиф повелів своїм слугам, лікарям, набальзамувати батька, і лікарі забальзамували Ізраїля. 40 днів пішло на те, бо стільки днів треба було на бальзамування. Єгиптяни ж оплакували його 70 днів. А як минули дні жалоби, Йосиф сказав додому фараона: «Коли я знайшов ласку в очах ваших, скажіть фараонові таке: Батько мій заприсягнув мене словами: ось я вмираю, в моєму гробі, що його я викопав собі в Ханаан краю, там мене поховаєш. Отож, дозволь мені піти та поховати свого батька, і я повернуся». Фараон відповів: «Іди і поховай свого батька так, як він тебе заприсягнув». І вийшов Йосиф ховати батька свого, а з ним пішли всі двірські фараона, вельможі його роду та й усі старші єгипетського краю, і весь дім Йосифа та його брати з домашніми його батька. Тільки своїх дітей та овець своїх і стада свої лишили вони в Гошен землі. Вийшли з ними і колісниці, і вершники. Був це вельми великий табір. Прийшли ж вони до Атад-Току, що по тому боці Йордану, і ридали там вельми великим та важким риданням. І справив він по своєму батькові сімденну жалобу. А як мешканці краю, ханааняни, бачили цю жалобу коло Атад-Току, то сказали: «Тяжка ця жалоба для єгиптян». Тимто і названо його ім'ям Авел Міцраїм, що є по тому боці Йордану. Сини його, отже, зробили так, як він велів їм. Вони бо занесли його в Ханаан край і поховали його в печері на полі Махпела, яку вкупі з полем купив був Авраам на власне кладовище, в Ефрона, Хетита, проти Мамре. Після похорону батька повернувся Йосиф у Єгипет, він і його брати, і усі, що ходили з ним ховати його батька. Йосифові брати, побачивши, що помер їх батько, сказали: «Ану ж Йосиф зненавидить нас тепер, та й направду відплатить нам за все те лихо, що ми йому заподіяли».
І послали до Йосифа сказати: «Батько твій перед своєю смертю так заповідав, кажучи: ось так промовте до Йосифа: прости братам твоїм, будь ласка, вину за гріх їх, вони бо зло вчинили тобі. Та ти прости тепер, будь ласка, провину рабам Бога твого батька». І заплакав Йосиф, як вони це говорили до нього. Тоді прийшли ще його брати і, впавши перед ним, сказали: «Ось ми, твої раби». А Йосиф каже до них: «Не бійтеся, хіба ж я замість Бога? Ви зло задумали на мене, але Бог обернув це на добре, щоб зробити так, як воно є і сьогодні, спасти життя багатьом людям. Не бійтеся, отже, я годуватиму вас і дітей ваших». І втішив їх, і говорив до них зичливо. І пробував Йосиф у Єгипті, він і дім його батька. А жив Йосиф 110 років. Йосиф бачив дітей Ефраїма до третього покоління. Також діти Махіра, сина Манасії, народилися Йосифові в прийми. Нарешті Йосиф сказав до своїх братів: «Я вмираю, але Бог, напевно, навідається до вас і виведе вас із цього краю в край, що про нього клявся Авраамові, Ісаакові та Яковові». І взяв Йосиф у синів Ізраїля таку клятву: «Як Бог навідається до вас, ви заберете звідси мої кості». І помер Йосиф, мавши 110 років, а вони забальзамували його і поклали у труну в Єгипті. Псалом 64. Боже, почуй мій голос, коли я скаржусь, від страху перед ворогом бережи моє життя. Сховай мене від змови лиходіїв, від невгамовної юрби злочинців, що гострять, немов меч, язик свій, немов стрілу пускають гірке слово, щоб у безвинного із закутка стріляти. Стріляють несподівано на нього і не бояться. Цупко тримаються своїх злих намірів, радяться, як би таємно розставити тенета, і кажуть: хто нас побачить? Вигадують лихе, продумані замисли приховують, а нутро кожного і серце бездонне.
Та Бог стрілу на них пускає, і вони притьмом ранами вкриті, і власний їхній язик їм готує погибель. Хто на них тільки погляне, похитує головою. І всі бачать те, і звістують діла Божі, і над його вчинками розважають. Радіє праведний у Господі, до нього прибігає, всі праві серцем веселяться. Євангелія від Луки, розділ 5. Одного разу, коли народ юрмився коло нього, щоб почути Слово Боже, і він стояв біля Генезарецького озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши, почав учити народ з човна. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь, та й закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч трудились ми і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і допомогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішна людина». Жах бо великий огорнув його і усіх, що були з ним, із-за риб, що їх піймали. Також Якова та Йоанна, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус же промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним.
І от, як він був в однім з міст, з'явився чоловік, увесь у проказі. Побачивши Ісуса, він упав ниць і почав його благати. «Господи, якщо ти хочеш, можеш мене зробити чистим». Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього і каже: «Хочу, очисться». І вмить покинула його проказа. І наказав йому: «Нікому не говори, але йди та покажи священникові і принеси дар за твоє очищення, як наказав Мойсей, їм на свідоцтво». Чутка про нього ширилася дедалі більше, і сила людей збігалася, щоб його почути і вилікуватись від своїх недуг. Та він відходив у місця самітні і молився. Раз якось, коли Ісус навчав, були при тому фарисеї та учителі закону, що поприходили з усіх сіл Галилеї та Юдеї і з Єрусалиму. І сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. Аж ось люди несуть на ліжку чоловіка, що був розслаблений. Вони шукали способу, як би його внести та перед ним покласти. І, не знайшовши, кудою б його внести через натовп, вилізли на крівлю і крізь череп'яну стелю спустили його з ліжком на середину перед Ісуса. Бачивши їхню віру, Ісус мовив: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». А книжники та фарисеї почали міркувати: «Хто це такий, що говорить богохульства? Хто може гріхи відпускати, крім одного Бога?» А Ісус же, знаючи думки їхні, відповів їм: «Чому так думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: відпускаються тобі твої гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовить розслабленому: кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко та йди додому. І вмить він устав у них перед очима, взяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, славлячи Бога. А всі остовпіли від здивування та прославляли Бога. Вони переповнилися страхом і казали: «Сьогодні бачили ми дивні речі».
Після цього він вийшов, побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Ходи за мною». І той, кинувши все, встав і пішов за ним. Потім Леві справив для нього бенкет великий у своїй хаті. Була ж там з ними за столом велика сила митарів та інших. Фарисеї та їхні книжники нарікали і, звертаючись до його учнів, говорили: «Чого ви з митарями і грішниками їсте і п'єте?» Ісус у відповідь сказав їм: «Не ті, що при добрім здоров'ї, потребують лікаря, лише хворі. Я прийшов не щоб праведників кликати до покаяння, а грішних». А вони йому сказали: «Учні Йоанна постять часто і моляться, так само і учні фарисеїв, а твої їдять та й п'ють». Ісус же до них промовив: «Чи ж можете примусити постити весільних гостей, поки молодий з ними? Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити в ті дні». Він їм сказав також цю притчу: «Ніхто не відриває латки від нової одежини і не пришиває її до старої. А то і нову порве, і латка від нової не підійде до старої. Ніхто також не вливає молодого вина до старих бурдюків, а то нове вино прорве бурдюки, і само вино розільється, і бурдюки пропадуть. Але треба вливати молоде вино до нових бурдюків. І ніхто, що п'є старе вино, нового не захоче, бо каже: старе ліпше».